Вітаю, це п'ятий канал Львів. В ефірі «Інформаційний вечір». У студії працює Вікторія Сотник. На його очах творилась армія, творилась історія. Як українське військо перетворювалось в справжню, потужну, сильну армію. Ми сьогодні будемо говорити із Ростиславом Пашуком, ветераном АТО, кадровим офіцером, заступником командира мінометної батареї першого аеромобільного десантного батальйону вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Він в дві тисячі чотирнадцятому році воював на фронті. Ростиславе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Ми з вами говорили поза ефіром, і ви, я почула від вас таку фразу, що ви передбачали вже у дві тисячі тринадцятому році, що війна може стати реальністю, а не якимись віртуальними розмовами і не інформаційною війною, а реальною війною із реальними жертвами.
Е, так, е, ну мене наштовхнуло те, що ще до того, як, скажімо, виник Євромайдан, ще до цих подій, і до того, як запропонували Януковичу підписати угоду з Є С, <clears throat> я спілкувався в інтернеті на різні військові теми.
Що вас наштовхувало?
Ну, і це мене цікавило. І коли були відкриті ці ВКонтакті, були відкриті ті однокласники, соцмережі всі, і російські. Десь приблизно в дванадцятому році я побачив, що спілкування з росіянами переходить чомусь якусь межу. Вони стали більш агресивні, більш агресивно налаштовані.
Ну, завжди були, мені здається, агресивно налаштовані.
В, е, от я спілкувався з ними і до того, в одинадцятому році такого не було. Десь почалось з дванадцятого, більше почали згадувати Бандеру, е, що якісь злочини нібито вчинені Бандерою, і це вже таке було агресивне налаштування. Після того, як <clears throat> стався ну, Євромайдан, було таке враження, бо я, як, скажімо, раніше проходив службу взагалі в військовій прокуратурі, був знайомий з, з багатьма родами військ. Бачив, як сам проходить цей Майдан в грудні тринадцятого. Таке враження було, що ним управляють. Яким чином? Тобто, коли я знаю точно, що внутрішні війська могли його розігнати, це для них не було проблемою. Я знаю, як вони працюють, знаю, як вони тренуються, а це були єдині війська, які були натреновані дійсно. У них була дуже хороша підготовка порівняно зі Збройними силами. Внутрішні війська і забезпечувались більш-менш добре, і дійсно мали підготовку щодо масових акцій протесту. Вони цього не зробили. Вони провокували і відходили, провокували і відходили.
Ви хочете сказати, що вони діяли за певним сценарієм?
Так.
А хто писав цей сценарій?
Я думаю, його писали в Москві. Його писали в Москві. Ну, військовий, який навіть внутрішніх військ, він не сприймав це, що я виконую чиїсь сценарій. Йому дали наказ вперед, дали наказ відступити. Він виконує накази.
Чи все пішло по сценарію? Кінцівка така була, як і записана, на вашу думку? Чи тут спрацювала Майдан, люди, українці спрацювали?
Е, мені здається, цей сценарій трошки не спрацював з іншого боку. Він все-таки не допра-, не допрацював. Е, він був запрограмований на наступний рік.
Бо є, була така програма утилізації боєприпасів Збройних сил артилерійських. Згідно цієї програми, е, е, утилізувати повинні були на державному заводі, який знаходиться в місті Донецьк. Звичайно, таку кількість боєприпасів, величезну, яка була в Україні, утилізувати е, неможливо було за один рік, але по цій програмі всі боєприпаси мали бути звезені в Донецьк. Тобто, якщо б ця програма, Майдан почався не в чотирнадцятому році, а в п'ятнадцятому, коли були вибори, би мали бути вибори, Янукович мав пробувати йти на другий строк. Тобто воно було заплановано на Майдан на другий строк Януковича. І тоді українські Збройні сили не мали би чим відстрілюватися. Всі боєприпаси, вони би виявились на території Донецької області, навіть в місті Донецьк.
Ви знаєте, я от з вами говорю, і я розумію, що зараз непроста ситуація в Україні. Коли був Майдан, всі були згуртовані, всі дивилися в один напрямок. Зараз українці розділилися і в багатьох от така апатія, депресія. Але оця історія сценарію, вона доказує, що все може змінитися в одну секунду. Все, все може змінитися.
Ну, так.
Е, українську армію, ну, дуже багато років, от останніх, так, перед війною, її хотіли представити і українцям, і військовим, як якусь армію невдах. Що в нас нічого немає, ми, ми не зможемо, розкрали. Але е, наші військові показали, що вони і е, на, на ентузіазмі спочатку, так, а потім вже із допомогою е, держави.
Ну, е, скажімо так, е, я тут не дуже згідний говорити, що не було армії в чотирнадцятому році.
Е,
Зрозумійте теж, що Янукович теж не був якоюсь пешкою в цій грі. Він е, деякі частини Збройних сил навпаки підтримував. Наприклад, десантно-штурмовим військам, ну, аеромобільним на той час, він збільшив заробітну плату. Там була досить достойна заробітна плата. Солдат без освіти, да, там один закінчив школу, в нього була зарплата в районі п'яти тисяч гривень, коли долар був по вісім. Це було досить достойно. І вони дійсно займалися бойовою підготовкою. Ну, так, не, не так, як зараз, звичайно, але дійсно займалися. Тобто, наприклад, аеромобільні частини були готові. Ну, їх було мало. Тобто він десь хотів ще щось торгуватися з Путіним. Тому він якусь частинку мав більш-менш підготовленими.
Ну, бачите, зараз ми можемо лише гадати, що було в його планах.
Ну, так.
Я згадала, коли віталася із глядачами, власне, що ви бачили, як перетворювалось наше військо в потужну армію. Так це чи не так?
Так, так, воно перетворюється. І, і це перетворення, воно триває. Скажем, е, ну, всі хочуть чуда. Тут ми хочемо сильну армію, раз завтра сильна армія. Такого бути не може. Якщо ми ввели вітання «Слава Україні», героям слава в Збройних силах, це не значить, що на другий день все, що радянське в армії було, щезло. Ну, воно не щезне, воно е, тим борються, його вибивають звідтам, але ця якась там в плані солдафонщина лишається. От це, це неможливо побороти за один день, ні за один рік, ні за два роки.
І <clears throat> це перехід. І перехід, навіть я би сказав, що важко, зараз ще більш важко. Тобто армію реформувати можна набагато простіше в мирний час. Тоді реформу провести можна. А коли ж армія повинна і вести бойові дії, і одночасно реформуватися, це надзвичайно важко. І то, що зроблено було з чотирнадцятого року, я скажу більше, я навіть зміни побачив навіть в самому чотирнадцятому. До прикладу, ми коли виїжджали перший раз в зону АТО, командир бригади на той час думав тільки про одне. В нього не було бронежилетів для людей. Люди виїжджали хто з чим, хто що привезли.
Просто як на розстріл.
Ну так, але вже в кінці літа ми всі отримали українські бронежилети чотирнадцятого року. Ми отримали канадські каски кевларові. Тобто це були, ну, достойні, хороші речі. А це як армія забезпечується зараз, ну це речове забезпечення, продовольче забезпечення, це, ну, небо і земля, я би сказав.
Тобто ви про державне, так, забезпечення говорите?
Так, що тепер це все забезпечується державою. Е, якість речового забезпечення, ну, не хочеться <laughs> говорити, але, розумієте, до прикладу, зараз видаються такі шкарпетки такої якості, що я півроку тому звільнився, я зараз ними користуюсь, вони прекрасні просто. Е, тобто, навіть такої якості не купував, <laughs> скажімо, якої видають. Е, натільна білизна, оці берці, ну, хлопці там, кому що, люблять, та, дуже достойно, вони дійсно не промокають ці талани, дуже хороші.
Достойно. Ну, зараз е, всі в очікуванні двадцять першого квітня. Е, які настрої, власне, в, у військових? Чого чекають від виборів?
Ну, е, більшість, звичайно, чекає не зміни головнокомандувача, а розумного вибору українців. Так, там багато говорять про те, що от армія проголосувала там проти Порошенка. Як це можете пояснити? Ну, до першу, порівняти армію чотирнадцятого року і дев'ятнадцятого може той, хто був і в чотирнадцятому, і в дев'ятнадцятому.
Ви були?
Так, я можу це порівняти.
Так, давайте порівняємо.
Я розумію, наскільки змінилося. Тобто, якщо людей відводили з передової якби на відпочинок, та, на там бойове злагодження, і відводять на полігон в палатки, в палатки, в болото, де, ну, я розумію, зараз будуються казарми. Ну, вони до такого типу, як гуртожитки. Їх побудовано дуже багато. На Шерлані закінчується вже будівництво військового містечка з нормальними умовами, де люди можуть дійсно відпочити. Ну, це було потрібно ще в чотирнадцятому. Ну, але ж неможливо побудувати, зробити це отак от і відразу. Дуже багато зараз військовослужбовців тих, які прийшли в Збройні сили в шістнадцятому році, коли відбулось перше підняття зарплат серйозне.
Е, вони не бачили, не служили в армії тринадцятого-чотирнадцятого року.
Те, того, що було.
Вони не розуміють цих змін, тому що вони прийшли, їм відразу дали нормальну форму. Вони прийшли, їм відразу дали нормальне грошове забезпечення. Вони прийшли, вони відразу почали займатися бойовою підготовкою. Справді тим, чим повинен займатися солдат, а не там, ну, є ще залишки того, що там покрасять, побіліть, то звичайно.
Ну, але якщо говорити про настрої військових, от е, зараз багато говорять про те, що на виборців впливає інформаційний простір, що там ведуться війни інформаційні, і це дуже впливає на людей. Маніпуляції, фейки. Е, у військових теж є можливість е, бути в соцмережах і все це читати, і дивитися, і, можливо, якісь інші канали є, які на них впливають.
Е, на, на, на жаль, є можливість, <laughs> скажімо так, тому що в умовах ведення війни повинна бути цензура, у нас її немає. Е, у нас її немає, тому що, я так розумію, ну, влада не хотіла обмежувати якісь права громадян.
Що ви мали би цензурувати? Що ви маєте на увазі?
Ну, цензура потрібна для протидії спеціальним психологічним операціям, які проводяться стороною е, противника. Тобто в любі бойові дії завжди забезпечуються спеціальними психологічними операціями. Вони скеровуються на е, особовий склад е, безпосередньо підрозділів Збройних сил е, країни, з якої ведуться бойові дії, і на населення країни, щоб створити у населення пацифістські настрої для того, щоб е, країна як можна швидше здалась, капітулювала.
Тобто ви це зараз бачите, читаєте, у вас є конкретні приклади, так?
Бачу. Ну, скажімо так, я не є спеціалістом в цих операціях. Я прослухав курс лекцій. Це було в Академії оборони України Черняховського. У нас теж є спеціалісти з тих операцій, дуже серйозні спеціалісти. Крім того, у нас зараз постійно працюють інструктори з країн НАТО. Американці читали курс лекцій також, що стосується спеціальних психологічних операцій. Вони ніколи не діють прямо. Їх помітити може тільки спеціаліст, оці їхні е, сам, самі ці операції. Ну, до прикладу, як створити небажання е, населення йти в Збройні сили і захищати свою державу? Кожна людина, звичайно, що боїться. Той, хто не має страху, він не може, ну, не може жити.
Ну так.
Таких людей немає. Всі просто хтось керує своїм страхом, хтось кимось керує страх. Якщо людина боїться йти захищати свою державу, тому що там ведуться бойові дії, там можна загинути чи отримати якесь поранення серйозне. Людина розуміє, що вона боїться, і крім того, їй треба захистити ще себе, такий ставить собі психологічний бар'єр. Тобто назвати себе боягузом ніхто не хоче. І зізнатися самому собі в тому теж не хоче, бо це, ну, людину в депресію, так скажемо, за, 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 заводить.
Ну так, це психологія.
Так. І Що роблять спеціальні психологічні операції? Вони шукають варіанти, як це, от як зараз в цій ситуації зробити так, щоб людина змогла знайти собі е, отакий захист якийсь. От я вважаю, шикарніший з їхньої сторони, звичайно, е, такий вкид був, оце син Порошенка нехай воює. Все, людина почула, а дійсно, хай він воює, чому я? Чому мій син? Хай його син воює. І вибудувала такий собі психологічний захист, все, я не боягуз, я маю таку політичну позицію. Вона захистилась. Оцю фразу придумали в якомусь інституті в Москві.
От на вашу думку, зараз дуже багато ми від військових чуємо, і не тільки від військових, що Україні потрібен сильний, впевнений в собі головнокомандувач, який знає, що, ді... що робити, як діяти. І маємо на противагу людину, яка не має досвіду, яка, в принципі, не говорить про бойові дії, про війну, про е, учасників бойових дій. Ну, от,
Ну, ця людина, на моє враження, взагалі ні про що не говорить. Там вона знімає тільки деякі ролики, як цей кандидат, і своєї позиції не висловив взагалі ні в чому. А якщо взяти серіал «Голобородька», там нема війни.
ну, а я... Так.
В тому серіалі війни нема.
Ну, так.
І люди, ну, скажімо так, це теж я вважаю частиною спеціальної психологічної операції, що один кандидат є облитий брудом, а в іншого немає нічого, лишається пустота.
Ну, от те, от про що ви говорите, коли люд, в людини, людини обмежують, так, щоб вона не думала про погане, не думала про армію, про те, що потрібно йти воювати.
Так.
Ми бачимо, в принципі, от в, в команді, в пропозиціях іншого кандидата. Так? Він каже, відпочиньте, не думайте, не нервуйтесь, ми будемо вести перемовини. До речі, ваша думка стосовно перемовини з Російською Федерацією, це взагалі дієвий шлях?
Е, ні.
Чому? Аргументуйте.
Росіяни завжди, навіть в бізнесі, коли у нас не було війни, вони ведуть себе тільки з позиції сили. Тобто вони можуть запросити на співбесіду, що на свою, там, наприклад, там, в «Газпром», людину запрошують, бачать, що це спеціаліст, прийдіть до нас, ми хочемо з вами працювати. Перші їхні слова на співбесіді будуть: ти що прийшов? Тобто вони завжди починають позицію сили. Тільки сили. Е, ну, Чемберлен якось пробував з Гітлером домовитися, не вийшло. <laughs> Це,
Що, що потрібно нашій армії от, після двадцять першого квітня? Що вже зроблено і що би ще хотілося?
ну, зроблено дуже багато. <clears throat> Що б ще хотілося? Ну, та хотілося б, <laughs> звичайно, дійти до якогось рівня, як в армії дійсно країн НАТО, в С Ш А. То є до чого, скажімо, іти, але е, ну, зроблено, ну, я навіть не, то, то не, не знаю, скільки займе часу, щоб перерахувати все, що зроблено.
Хотілося продовжити той самий напрямок, який є. Тому що е, піти назад на шлях скорочення, чи як, ну, це не цей президент, кандидат в президенти, який зараз вийшов в другий тур, інший, військовий колишній, мене страшенно здивував тим, що сказав, що нам потрібна професійна армія і ніякої строкової служби.
Угу.
Ну, е, він сам колишній військовий, проти строкової служби в країні, яка веде бойові дії. Строкова служба не потрібна для того, щоб вести бойові дії, що вони, вони в зоні О С не приймають е, цих, не, не ведуть бойові дії. Вони потрібні для того, щоб людину призвати, навчити володіти зброєю. Вона оволодіє е, своєю військовою спеціальністю і піде в запас. Повинен бути мобілізаційний резерв. Е, тобто, як то говорили древні, si vis pacem para bellum, хочеш миру, готуйся до війни.
Чи потрібен, та, чи потрібне Україні потрібен референдум стосовно НАТО, вступу в НАТО?
Вона потрібна. Ну, звичайно, що ні. Ну, дивіться, Росія вмішалась в вибори в С Ш А, це вже фактично доказаний факт. І я не бачу, щоб хтось говорив, що вона вмішалась в наші вибори. Таке враження, що не вмішувалась. Ну, такого не може бути. <laughs> Вона вмішалася, вмішалась дуже сильно. Якщо ставити питання про референдум, вона вмішається і в референдум. І він, він не буде справжній.
Є така небезпека.
Забезпечити себе, щоб без впливу Росії провести такий референдум, вони зроблять все можливе, щоб е, ні в якому разі ми не змогли вступити в альянс.
Якою б ви хотіли бачити нашу державу от в наступні п'ять років?
Ну, вже би хотів бачити, скажімо, кандидатом вступу в НАТО, як мінімум. І, е, ну, скажімо, щоб <laughs> держава продовжувала просто той курс, куди ми йдемо. Щоб вона курс до Є С і НАТО. Це, це найголовніше. От, на мою думку, залежить.
Це залежить від виборів, на вашу думку?
Тому що один з кандидатів в, прямо, прямо в Конституції, скажімо, своїм політичним тиском це прописав, інший не говорить взагалі.
Дякую вам. Це був Ростислав Пашук, ветеран АТО. Сьогодні говорили ми про військових, про настрої військових перед другим туром у виборів у президенти України. Я хочу звернутися до всіх глядачів. Головне – не прогавти свій шанс проголосувати і обрати своє майбутнє вже двадцять першого квітня. Дякую, зустрінемося за декілька хвилин.